Загальний огляд автомобілів проведемо. Такий автобус. Стан його чудовий, міцнючий пластик. По функціям. Інерційний. Відтягуємо назад, і він швиденько буде їхати вперед. Далі ось така поліцейська. Має потертості на пластику, працює від батарейок. Світиться, тут мигає. Має 4 кнопочки із різними сигналами, звуками. Колеса пластикові. І інерція йде вперед. Тобто ми її запускаємо, і вона буде рухатись деякий час самостійно. Далі маємо автомобіль «Щенячий патруль». Оригінальний. Пластиковий. І маємо ось такий класний бульдозер дерев'яний. Бульдозер повністю із дерева, а ось ця частина гусениці із гуми. Бульдозер у нас ковш рухомий, сюди можна садити фігурку. Далі він у нас їздить, можна його котити. Стан доволі гарний, він шикарний такий по якості, дуже-дуже класний.